Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Мужні захисники та захисниці щодня виборюють метри української землі і, як завжди, кожен день сповнений динамічних перебіг війни. Оперативна інформація станом на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року щодо російського вторгнення у зверненні речника Генерального штабу Збройних сил України Павла Ковальчука, що у Фейсбук.
Слава Україні! Розпочалася шістсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у місті Харків. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Чернеччина Харківської області, Новоєгорівка, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Сіверськ, Авдіївка, Сєвєрна, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новоданилівка, Мала Токмачка Запорізької області, Херсон, Новоберислав, Тягинка, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Кислівка Харківської області, де наші захисники відбили одинадцять атак. На Лиманському напрямку за підтримки авіації противник вів безуспішні штурмові дії біля Новоєгорівки Луганської області, де наші воїни відбили чотири атаки. На Бахмутському напрямку за підтримки авіації противник вів штурмові дії в районах Дубово-Василівки, Східніше Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські захисники відбили близько десяти атак.
В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку за підтримки авіації окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південно-східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного Донецької області. Тут силами оборони відбито сімнадцять атак. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили двадцять чотири атаки загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, де українські воїни відбили дві атаки. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУВ «Одеса» на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також протиповітряною обороною знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділ ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одна крилата ракета, два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!
У гаражі налагодили виробництво алкоголю. На Прикарпатті поліція знешкодила діяльність підпільного цеху. У ділків вилучили підакцизної продукції на чверть мільйона гривень. Поліцейські встановили групу осіб, які на території Калуша налагодили підпільне виробництво алкогольної продукції. Приміщення гаража ділки обладнали під цех, де кустарним способом виготовляли горілку, змішуючи спирт з водою. Виготовлену продукцію реалізували в пластиковій та скляній тарі своїм клієнтам. На скляні пляшки наліплювали підроблені марки акцизного податку. Окрім цього, пропонували до продажу тютюнові вироби без марок акцизного податку та спирт у пластиковій тарі гуртовими партіями. Було вилучено сімсот літрів спирту, три тисячі сімсот пачок цигарок без марок акцизного податку, дві автівки та гроші. За попередніми даними, вартість вилучених підакцизних товарів становить понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наразі призначено ряд експертиз, після проведення яких прийматиметься рішення щодо повідомлення причетним особам про підозру.
Custody Records. У приміщенні Надвірнянського відділу поліції відбулося відкриття оновленого корпусу. Йдеться про автоматизовану систему обліку дій із затриманими особами. Затримані, які потрапляють в ізолятор тимчасового тримання, та поліцейські перебуватимуть під цілодобовим відеонаглядом. Це унеможливлює будь-які неправомірні дії та безпідставні звинувачення. Про це далі в сюжеті. Custody Records – це система, що мінімізує виникнення будь-яких конфліктних ситуацій, передбачає зонування приміщень згідно європейських стандартів, гарантує надання правової допомоги затриманим особам та правоохоронцям. Якраз така система почала функціонувати і у Надвірній. Про її функції розповів заступник начальника ГУ Н П в Івано-Франківській області Роман Зіняк.
У нас беззаперечно сьогодні довгоочікувана і надзвичайно важлива подія. Ми стартуємо сьогодні в другому підрозділі в нашій області із запровадження інформаційної підсистеми Custody Records. Запровадження даної системи в підрозділах поліції дозволить значно підвищити рівень забезпечення прав громадян, в першу чергу затриманих, які будуть доставлятись і будуть мати певний процесуальний статус. І це, в свою чергу, дозволить забезпечити рівень довіри населення до поліції.
Заступник начальника департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Володимир Захаренко розповів про загальну кількість таких систем по країні, зокрема на території області.
Керівництвом Міністерства внутрішніх справ України, керівництвом Національної поліції України було прийнято рішення щодо впровадження даної системи в усіх територіальних підрозділах поліції на всій території держави. Зараз це вже сімдесят шостий територіальний підрозділ по Україні і другий у Івано-Франківській області, з чим я вас і вітаю. Ми не будемо зупинятися на досягнутому. Ми будемо далі впроваджувати цю систему, тому що ми бачимо позитивні результати. Ми бачимо те, що в цих сімдесяти чотирьох до сьогоднішнього дня територіальних підрозділах поліції не було жодної скарги з моменту запровадження системи на протиправні дії поліцейських.
Також правоохоронець пригадав висновок роботи комісії Європейського комітету проти катувань. Остання відмітила позитивні показники навіть попри те, що в країні триває війна.
Нещодавно в нас із шістнадцятого по двадцять сьоме число минулого місяця в Україні працювала Європейсь-, комісія Європейського комітету проти катувань. Перший раз за всю історію нашої держави незалежної Є К П Т нам сказало про те, що у вас майже немає порушень. При неформальній вже, при неформальному спілкуванні вони признали, що ви молодці, тому що Є країни Європейського Союзу, в яких гірша ситуація на даний момент по дотриманню прав людини, чим у вас, як країни, яка веде війну.
Для розуміння всього процесу системи Custody Records було симульовано ситуацію із доставленням затриманого у відділ поліції з дотриманням всіх процесуальних дій, а саме вносять дані та ознайомлюють його із захисником, після чого особу заводять на інтерв'ю.
Коли захисник е, приходить на місце, поліцейський повинен йому вказати, що камера розташована ось тут і ось там. Захисника із затриманою особою в нас особа е, переходить до проходження інтерв'ю. Виходьте, будь ласка. Е, інтерв'ю проходить поліцейський, який здійснив затримання, а також затримана особа.
Інтерв'ю буде е, записуватись на відеокамеру, яка ззаді вас, і буде записуватись на веб-камеру. Чи готові ви відповісти на питання?
Чи повідомлено особі про її права?
Повідомлено за допомогою системи Custody Record.
Е, Чи повідомлено затриманій особі про підстави її затримання?
Так, повідомлено.
Чи вам повідомлено про ваші права при затриманні?
Так, повідомляли.
Повідомлено. Е, Чи повідомлено вам про підстави вашого затримання?
Так.
Зараз ми проведемо ряд слідчих і процесуальних дій, за результатами яких може бути прийнято рішення про складання протоколу затримання особи і поміщено особу до ізолятора тимчасового тримання.
В ізоляторах тимчасового тримання, так як я вже говорив, також діє система Custody Records. Тільки там вона більш спрямована на те, що коли доставлялася особа, скільки разів вона їла, скільки разів вона виходила в прогулянковий дворик, скільки їй давали можливість, наприклад, прийняти душ, ну і так далі, тому подібне.
Також Володимиром Захаренко було роз'яснено, що таке зелена кімната та для кого вона.
Зелені кімнати. Зелені кімнати – це, можна сказати, що слідча кімната тільки для діток, тому що в нас, на жаль, злочини вчиняються не лише стосовно дорослих, а, на жаль, і стосовно дітей. І е, опитування або слідчі дії із дитиною кардинально відрізняються, чим робота із затриманими дорослими.
Поділилися враженнями від презентованого і представники місцевої влади та правоохоронних органів.
Те, що я побачив, зрозуміло, це надзвичайне, надзвичайне в плані того, що ми справді зробили великий крок у, у, тому, на тому шляху по дотриманню прав людини. Я думаю, що е, всі знають, що в перекладі Custody Records пишемо, записуємо, висвітлюємо. Тобто це фактично е, це система, яка не дозволить зловживати ні поліцейським, ні тим, які затримані. І статистика показує, що найбільше злочинів, найбільше порушень, як правило, на стадії затримання. Радію за того, що Надвірнянщина не остання, не перша, але й не остання. Я думаю, що це тільки перший крок по реформуванню правоохоронних органів.
Ми йдемо семимильними кроками у бік Європи, покращення прав, свобод і безпечного перебування. І то, що держава-сервісант, показали впровадження реформ по ЦНАПах, По сервісних центрах, дякуючи Денису Анатолійовичу, з яким мав можливість працювати в Верховній Раді, я скажу, що він дуже багато чого зробив, і дуже добре, що колеги це продовжують.
Ну, я переконаний, що реалізація даного проекту покращить якість наданих послуг громадянам у випадку порушення їхніх прав. Ну, звичайно, ми як прокурори, які здійснюємо нагляд за додержанням законів органами, які проводять досудове розслідування, також позитивно відчуємо е, зміни. Зокрема, переконаний, що покращиться якість слідства, покращиться якість процесуальних документів, проведення слідчих розшукових дій.
На думку присутніх на заході, такий моніторинг може максимально захистити затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечити самих правоохоронців від безпідставних звинувачень.
І ми робимо зараз все для того, щоб показати суспільству, що поліція, ми відкриті, поліція змінилася. Якщо хтось хоче е, побувати, наприклад, в ізоляторі тимчасового тримання, ми можемо продемонструвати, як там утримуються люди. Не є питання. Ми не такі, як були раніше. Коли органи державної влади, е, наприклад, Національна поліція бачить підтримку суспільства, вона надихає нас на нові звершення, на нові напрямки, на розвиток чогось нового, для того, щоб наші громадяни були в безпеці.
Минулих вихідних у Лісній Тарновиці відбувся футбольний турнір пам'яті колишнього воротаря еф ка «Лістер» Василя Непеляка, який трагічно загинув в Д Т П. Детальніше про спортивний захід у нашому наступному сюжеті.
Розпочали змагання хвилиною мовчання за полеглими українськими воїнами та виконанням державного гімну України. У турнірі взяли участь футбольні команди еф ка «Лістер» Лісна Тарновиця, еф ка «Підгір'я» на Завизів і еф ка «Ланчин» Ланчинської громади. Під час урочистого відкриття турніру до присутніх звернулись міський голова Зіновій Андрійович, начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Світла пам'ять про футболіста, активіста, людини, яка жила футболом, залишається в наших серцях. Подібні турніри – це свідчення поваги, шани, любові до людини, яка любила цей спорт, любила футбол. Тому в нинішній день я хочу подякувати всім учасникам, адже ви пам'ятаєте його як футболіста, як людину. І повірте, склалася би гарна традиція, коли людина в дев'ятнадцять років планувала життя, планувала сім'ю, все робила для того, щоб грати в рідній команді. Але доля, доля, яка не завжди справедлива. І в нинішній день пам'ятаємо, якою ціною нам дається цей мир. Пам'ятаємо, що завдячуючи таким, як Василь, сьогодні маємо можливість жити, працювати, ходити до церкви і грати любимий вид спорту, який є футбол. Тому пам'ятаємо, Нашого Василя. Пам'ятаємо, що він через свою ініціативу, через, е, через любов до такої прекрасної гри, як футбол, все робив для того, щоб у Лісній Тарновиці він був на високому рівні. Я більш чим переконаний, що багато футболістів, які сьогодні боронять Україну, подібні його. І в нинішній день я хочу побажати всім учасникам турніру пам'яті Василя Непеляка, щоб ви пам'ятали не тільки в час турніру, але пам'ятали свого колегу, свого друга, людину, яка розвивала футбол не тільки в Лісній Тарновиці, а в межах району. Тому бажаю безкомпромісної боротьби, бажаю, щоб переміг найсильніший і завжди несемо високе ім'я людей, які жили футболом, які боронять Україну, а особливо тих героїв, які за нас з вами віддали найдорожче, найцінніше – своє життя.
Нас зібрала світла пам'ять про футболіста, знаного в районі, в області, який е, прославляв своє село, грав на різних турнірах. І хочу подякувати від відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради командам, які приїхали сьогодні, не дивлячись на погоду, щоб вшанувати світлу пам'ять цього футболіста.
У підсумку перше місце зайняла команда «Лістер», друге місце посіла команда «Ланчин», а третє місце виборола за собою команда «Підгір'я». Усі учасники нагороджені кубками, грамотами та м'ячами. Звання кращого гравця отримав Михайло Яремен з селища Ланчин, кращий воротар Іван Сузанський з села Лісна Тарновиця. Непеляк Василь Юрійович народився у селі Лісна Тарновиця у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, навчався у місцевій школі, потім у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї-інтернаті. Після закінчення ліцею навчався у коледжі фізичного виховання у місті Івано-Франківську. Будучи студентом другого курсу, двадцять три роки тому потрапив у Д Т П, в якому загинув. Василь був воротарем команди «Лістер». У нього залишилася наречена, син, мати, батько і два брати, а також сестра. Один з братів перейняв любов до футболу і від свого брата є наставником команди еф ка «Лістер».
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.